О, Сонька.
Так, вітаю на самопідготовці. Зараз ми з вами виконуємо домашнє завдання з математики. Друкований зошит, сторіночка тридцять дев'ять.
А це... А разве це самопідготовка?
Ага. Так.
А чого то там в розкладі написано, що це не... Це не...
Наступний урок буде. Дослідницький. Наступний.
Математика. Але я коли листала, там я не побачила, що там самопідготовка. Там не було написано самопідготовка.
Була. Так, ми з вами працюємо на сторіночці тридцять дев'ять. Ви готові? Зошит є? Письмове приладдя є?
А, это самое у тебя.
Є.
Садись.
Є?
Так.
Так. Завдання сто двадцять п'ять. Починаємо по порядку. Нам потрібно вставити пропущені числа. Ми з вами сьогодні працювали над рівняннями і пригадали, як шукати невідомі компоненти. Нагадайте, як знайти невідомий ось цей компонент?
Я, я.
Можна я?
сто мінус сімдесят.
Так, треба від суми
Плюс
А как?
відняти відомий доданок. Від ста відняти сімдесят. Який тут невідомий доданок ви запишете?
тридцять.
тридцять.
тридцять, правильно, тридцять. Рушаємо далі. Якщо у нас невідомий компонент множник,
Если много умножим.
як його знайти?
сто двадцять один поділити на сім.
Треба добуток поділити на відомий множник. двадцять один поділити на сім.
Три.
І це число три.
Не так.
Софійко, дякую за відповідь дівчаті, але все ж записуй, будь ласка, в зошиті.
Три.
Ага. Так, отже, якщо у нас невідомий доданок х, то х дорівнює скільком?
И дальше. Что мы
Тридцять.
тридцяти – це наш корінь. Якщо y невідомий множник, то щоб його знайти, ми з вами добуток поділили на множник.
Вот один поділити на сім.
Так, який корінь рівняння?
так
Три.
Правильно. І ви вже записали правильні відповіді, так?
хотя бы пиши.
Так, чудово.
Ну, давай. Пиши три.
Завдання сто двадцять шість. Рушаємо далі. Склади і запиши рівність з невідомими. Для цього добери відповідні числа.
Давай.
Тут ви можете добирати числа самостійно. Головне, щоб рівність була правильна. Ось, наприклад, я доберу таке. Х мінус п'ять в мене буде
Ты пиши шесть. Ага.
дорівнює,
П'ять.
ну, хай буде
Десять.
десять.
Пиши.
Ну, я это сразу поняла.
Так. Чи правильно тоді в мене е, вийде в мене розв'язок рівняння?
Получилось.
Перевірю. Щоб знайти х, потрібно до різниці додати від'ємник. Тут би мало б чи бути число п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Правильний я вираз склала?
Так.
Так, все виходить. Ви склали свій вираз зі своїми числами, так, малята?
А я написала пять.
Добре, ти написала своє число. Так, те ж саме.
Пять минус пять будет.
Угу.
А в мене
Так, когда
Те, те ж саме ми робимо і з другим рівнянням.
х мінус сто дорівнює двісті.
Ось, наприклад, перший доданок я напишу, ну, наприклад, тринадцять, дванадцять, а суму напишу десять. Скажіть, будь ласка, може бути таке рівняння?
Ні.
Не може бути, тому що сума має бути більша, ніж доданок, правда?
Так, це може бути ві- віднімання.
Я щось додавала, так? Так. Тому тут сума має бути більша. Виправляю свою помилку.
Мгм.
Які числа, Міланка, ти вставила, скажи, будь ласка?
Давайте почнемо.
Будь здорова, Софійка.
тринадцать и двадцать.
Теж дванадцять і двадцять. Ну, можна і свої вставляти числа, так?
А я е, триста і тисяча.
Так. Головне, щоб... Чудово. О, це навіть тисяча. Головне, щоб у вас сума була більша, ніж доданок, який ви вставили. Так, для наступного рівняння у нас невідомий множник і добуток.
Можно я, я это свое сказать?
Пригадайте, звичайно, пригадайте своє, спишете зараз, пригадайте, що табличку множення і е, вставте такі числа, щоб рівняння могло вирішитися табличним множенням. Ось, наприклад, я буду вставляти число два і чотирнадцять. Тоді скільки в мене z дорівнюватиме?
пять. Пять.
А, а я десять і сто.
Что ты будешь умножать?
десять і сто підходить.
Что ты будешь умножать?
Софійка, які ти числа тут вставила у множнику і добутку?
Я тут ставила два и пять.
А, с-
А яке число ти множиш на два, щоб вийшло п'ять?
а я тут три.
Буває таке в табличному множенні?
Так, подожди.
Щось не сходиться, подумай.
Мгм.
Я, Я отправляю.
Только поделить.
Ігор свої числа хоче назвати, будь ласка.
А нет, четыре вспомнила.
Делится, и получится такое число.
Ну? Ігор передумав? Мікрофон треба включити, Ігорюк.
Ем, три ро- дорівнює двадцять один.
Так, є таке. Міланка, ти які числа вставила?
шістнадцять і шістдесят.
Добре, хоча це не табличне множення. Ти б таке рівняння змогла розв'язати? шістнадцять поділи... шістдесят поділила б на п'ятнадцять?
Угу. Подумай, бач, тут треба таке, щоб ти сама його потім могла розв'язати. Тимурчику, ти які числа вставив?
Е, Я ще не написав.
Угу. Ну, дописуй. Так, ну і відповідно на ділення ви б- маєте дописати такі числа, щоб ви могли розв'язати рівняння.
Я на три і сім.
Так, якесь число, яке представлене у нас х, невідомий х, ми поділили
Тридцять.
три і сім.
на число і отримали відповідну частку. Наприклад, в мене буде вісім і дев'ять.
Ганна Олексіївна,
Так, Ігорючок.
а можна мені, будь ласка, на сто двадцять п'ять вернути в кінці уроку на- і пояснити е, е, те, дру, е, третій і четвертий урок?
Так, так. Добре, добре. Добре, добре, Ігорючок, зробимо.
Дякую.
Добре. Так, ну, як ваші успіхи?
Якщо що, я теж можу об'яснити.
Ви склали рівняння?
Так.
А можна я скажу, який я десь написав?
Так. Давай.
Ем, десять і одинадцять.
Так, тобто ти якесь число мно- ділив на десять і в тебе вийшло одинадцять. А ти зможеш тепер знайти це число?
Ой, ні.
Ні. Використовуйте табличні випадки, які ви самі можете розв'язати. От я використала вісім і дев'ять.
А я все правильно.
Це значить, що я е, для того, щоб знайти ділене, я маю дев'ять помножити на вісім. І я знаю, що тут буде сімдесят два. Це табличний випадок множення.
Ага, наприклад, тисяч, е, тисяча мінус триста буде там якесь число.
сім, ем, сім, сім дорівнює щ- е, шість.
Так, значить, х в тебе дорівнюватиме скільком?
Е,
Скільки?
Три, девять и
сім на шість
Х.
сорок два тут мало б бути, так?
Так.
Так, гаразд. Рушаємо на, до наступного завдання, найцікавішого. Прочитайте, будь ласка, третє, ну, сто двадцять сьоме. Третє на цій сторінці, а так, сто двадцять сьоме. Прочитайте завдання.
Вирішили організувати
Третьокласники вирішили організувати фуршет е, м, до дня імен- іменинника.
М.
У них е, є триста гривень.
Третьокласники вири- вирішили організувати фуршет до, для іме- іменинника.
Які смаколики, скільки вони можуть купити за ці гроші?
Е, У яких є триста гривень, які е, е, смаколики, скільки вони можуть купити.
и
Так.
Скільки вони можуть?
и
Скажіть, будь ласка, скільки грошей є у третьокласників?
А, триста.
триста картопель, триста кілограмів, триста літрів, триста гривень.
триста гривень.
Так, нам потрібно знайти що?
триста гривень, тридцять гривень.
С- скільки,
триста гривень у них є. Що нам потрібно знайти? Ви ж уважно читали умову задачі.
які смаколики і, і скільки вони можуть
Угу.
Надо делать.
купити за ці гроші?
Так, тобто ми собі уявляємо, що ми з вами йдемо в магазин купувати смаколики до Дня іменинників, адже ми теж третьокласники.
Надо вот вот
У нас є триста гривень. Нам потрібно е, представити різні варіанти, що
На п'ятнадцять.
надо.
і скільки ми можемо купити. Міланка.
Что мы можем купить?
Ми можемо купити кекс і сік.
Подожди, надо это прибавить.
І сік. Це буде скільки грошей?
Давай.
шістдесят, ну, с- все разом
Кекс і сік. Це скільки буде, Міланка?
тридцять.
тридцять. У мене, значить, ще залишається двісті сімдесят гривень.
пять, правильно? А вот груш сколько?
А якщо я декілька кексів куплю?
Так, смотри.
Наприклад, я хочу купити п'ять кексів, то це скільки грошей?
Сколько получается? триста минус сорок пять.
буде
Це сто буде гривень.
двадцять гривень, п'ять кексів. Скільки в мене грошей на п'ять кексів піде?
сто гривень. сто гривень.
сто гривень. Так, в мене ще двісті лишається. Що я ще можу купити?
двісті шістдесят п'ять.
Йогурт, два йогурта.
Два йогурта можу купити. Запропонуйте, будь ласка, різні варіанти. Ось, наприклад, я хочу купити не п'ять кексів, а десять кексів.
Це буде двісті.
Оце двісті гривень, правильно. І в мене ще залишиться сто гривень. Що я можу на них купити? Наприклад, скільки я соку можу купити?
Два соку.
Одну пачку.
Ні, я можу більше купити на сто гривень.
Два, сорок, де,
Можу більше купити на сто гривень.
Значит, сколько?
е, десять,
десять. Отже, я можу купити десять кексів і десять упаковок соку.
пятнадцать.
А які ви варіанти запропонуєте?
е, два, два йогурту.
Порахуйте і запишіть. Так, я запишу свій варіант. Зараз покажу, як це зробити вам, а ви запишете свої варіанти. Так, я куплю десять кексів.
Вот
Це в мене е, двісті гривень, порахувала Міланка, і я
сорок пять. сорок
Е,
погоджуюся з ним. А також десять соків. Це в мене сто гривень.
е, а Ганна Олексіївна, може я?
Ага. Так, це мій варіант, а ваші варіанти?
раз.
Ем, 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 е, дев'ять, е, дев'ять кексів,
А мій варіант
Это
Так.
е, е, сто дев'яносто шість гривень.
Ні, дев'ять кексів це буде сто вісімдесят гривень.
два, два кили.
двадцять гривень дев'ять разів.
сто вісімдесят.
А я, може я?
Ем,
Зараз, Алінко, чекай.
пять килограммов.
ем, дев'ять кексів, е, е, сто вісімдесят гривень.
Так.
Три.
Де, е, три груші, е,
три кілограма тоді, бо п'ятнадцять гривень за кілограм. Це скільки буде за три кілограми?
зараз,
п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять.
п'ятдесят гривень.
Ні, щось забагато. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять сорок п'ять гривень, так.
сорок п'ять гривень, сорок п'ять гривень. Е, сорок п'ять
Значит, что там
І ще там в тебе гроші залишились.
гривень і, і одна пачка соку.
Так.
Е,
Добре, записуй свій варіант. Можна так, щоб у вас і решта залишалася.
Рома,
Це можна. Головне, щоб ви не вийшли за межі трьохсот гривень, бо у вас є тільки триста гривень. Алінка, твій варіант ти хотіла озвучити.
Три кілограми кру- груші,
один.
Так, це скільки?
це сорок п'ять, е, дві пашки е, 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 соку, це двадцять
Угу. Угу.
і е,
Ты понял? Так,
п'ятнадцять, а ні, не п'ятнадцять, а два йогурту.
триста гривен у тебя. Пять, нормально, я тебя прошу.
Це буде тридцять
Решай задачу. У тебя три.
і,
Три.
Так.
і, дв- і, і три кекси.
І три кекси. Це скільки?
Це е, шістдесят гривень.
шістдесят чого?
Гривень.
Гривень. Давай рахувати. Так, сорок п'ять і двадцять. Це
Це е, шістдесят п'ять гривень.
так, шістдесят п'ять і тридцять. Це
Е, дев'яносто п'ять.
так, і ще шістдесят.
Е,
Я підкажу, бо ми ще такого не вчили. сто п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят. Я теж хотіла це сто п'ятдесят п'ять сказати.
Так, сто п'ятдесят п'ять. Так, у бюджет ми з тобою помістилися, але в тебе ще залишилося сто сорок п'ять гривень, які можна було б іще витратити. Але такий варіант теж прийнятний, тому що вам е, дають свободу. Ви можете вибрати той варіант, який ви хочете. Головне, щоб це було не більше, ніж триста гривень. Зрозуміли?
Так.
Так. Так, отже, в мене є мій варіант і Алінин варіант. Ви можете записати свої варіанти.
А скільки тут один варіант?
Можеш декілька. От в мене два варіанти записано. В мене записаний мій варіант покупки і в мене записаний Алінин варіант покупки. Ти можеш теж свої два запропонувати, по-різному зробити.
Е?
Так, я тоді тут напишу, що це триста гривень.
Мгм.
Так, Алінин варіант я хочу прибрати. Хочу записати ще свій інший варіант.
Ганна Олексіївна,
Ось, наприклад, я хочу на всіх дітей купити йогурти. Один йогурт коштує п'ятнадцять гривень, а я хочу десять йогуртів купити. п'ятнадцять помножити на десять.
Це буде
Ви пам'ятаєте правило, що щоб помножити на десять, треба дописати нуль. Пам'ятаєте таке правило?
так.
Так?
Так.
Так п'ятнадцять помножити на десять, це скільки буде?
Нуль. Сто. Сто.
Ні, більше.
То
Е,
Щоб помножити на десять, треба дописати один нуль. Дописую один нуль. Скільки в мене десять кексів тоді коштуватиме?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, але це десять кексів. А я хочу двадцять купити. Мені вистачить?
Ні.
Чого?
Ні.
сто п'ятдесят і сто п'ятдесят.
Ні.
Скільки буде разом? Так, пропонуйте свої варіанти.
а можна я скажу?
Давай.
М. Дев'ять кексів.
Угу. Це сто вісімдесят гривень.
Це, е, один сок з- і щ- сто дев'яносто.
Це сто дев'яносто. Так.
І три йогурта двісті сорок п'ять гривень.
Тільки двісті тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять.
двісті тридцять. Мгм, дякую.
Добре, приймається такий варіант.
І двісті тридцять п'ять гривень потратили на день ра- народження.
Угу. На день іменинника.
М.
Я вже написала десять кексів.
Так. Добре, малятка.
А відповідь?
Угу. Ваші варіанти я перевірю, коли ви надішлете мені роботу на перевірку, які ви обрали варіанти різні, записали, запропонували.
Ганна Олексіївна, можете, будь ласка, ем, пояснити мені?
Так. Так. Малятка, тепер дивіться, якщо ви виконали завдання, то ви можете відпочивати, готуйте все необхідне для проведення дослідів. Три склянки води, фарби, фломастери, серветку, ножиці, кольоровий папір, олівець. Якщо немає піни для гоління, можете взяти рослинну олію. З нею теж вийде такий досвід.
Ганна Олексіївна.
Якщо є піна для гоління, готуйте піну для гоління.
Ганна Олексіївна.
Анна
А, і ще, діти, не забудьте взяти щось, чим закрити стіл, щоб не пролити воду. Угу.
Анна Олексіївна, можете
Так.
Ганна
Хто дописав,
мені
Олексіївна.
відпочивайте.
Хто не дописав, залишайтеся.
Ну, Анна Олексіївна, у вас ошибка.
Алінка, що хотіла спитати? Говори.
А, ні, не ошибка.
Де?
Поки е, з- перепутала.
Анна Сергеевна, я сейчас готовить.
Все добре? Так, Софія.
Три стакана воды еще.
Три стакани води, склянки, фарби, кра- а, пензлик для фарб же ж, е, фломастери, біла серветка, е, так, е, піна для гоління, а якщо її немає, то можна замінити рослинною олією.
А ми її е, в
Якщо немає піни для гоління, але краще, щоб була піна. І,
а ми
Анна
е,
її
Сергеевна, ви можете, пожалуйста, відправити мені повідомлення, я просто забуду.
а в групі там подивись на повідомлення, там записано все-все-все, що треба підготувати. І чимось, щоб стіл закрити, щоб ти не випачкала стіл. Так, Ігорьок.
Палкукам.
Угу. Ігорьок, що, е, що тобі тут допомогти?
можете бути ні, іменно е, б- третій і четвертий пример. Я не розумію.
Оцей?
Так, оці.
А, ну там, де х дорівнює, дивись, скільки тут дорівнює х? Це е, цей самий вираз, тільки ми порожнє число замінили змінною х. Невідомий доданок, скільком дорівнює?
тридцять гривень.
тридцять, тільки не гривень, просто тридцять. А тут пишеш тридцять. А тут невідомий множник ти знайшов.
Дорівнює
Скільки y дорівнює?
три.
Так, ти ж його тут знайшов.
Дякую.
Будь ласка. Ще які питання, дітки, є? Малятка, пита- питань більш немає?
Ні.
Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі о дванадцятій. Готуйтеся до дослідів.
До зустрічі.